Доброго дня всім. Ось вже я вийшла годувати своїх котиків, які он їдять з пакета. Ті вже й трохи поїли. У нас ночою пройшов такий гарний дощ. Все, правда, в болоті було, поки перемила, он водичку чисту налила. Чисті коробочки достала, бо все в болоті, все грязне. Котики їдять. Це ще не всі. Васька вже ось поїв, сидить. Вась. Це наш Васька. Найда вже теж поїла, ті ще в подвалі, рижик, долматка. А ці їдять. Це кошечка, яку стерилізували, вона вже від нас не уходить. Ми її забрали з другої території, але вона вже тут прижилася. Ця так і продовжує сидіти в пакеті. Там дуже смачний корм, тут не такий.
Доброго дня.